Хто полюбляє м'ясні рулети, залишайтеся зі мною. Сьогодні готуємо один з цікавих рецептів. Нам буде потрібно картопля, фарш на ваш вибір, твердий сир, болгарський перець, цибулька, зелень за бажанням, також спеції, які вам подобаються. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку, друзі, нам потрібно натерти картоплю на грубшу терку. Цибулю, друзі, нарізаємо на міленькі квадратики, або за бажанням можна натерти на грубу терку. Фарш переклали в більшу посудину, то додаємо сюди нарізану цибульку. Витиснули пару зубчиків чесника, тепер додаємо сіль, чорний перчик, додамо червоної солодкої паприки, хмелі сунелі і карі. Тепер гарненько нам це потрібно перемішати. До перемішаного фаршу додаємо натерту картоплю. Знов гарненько все перемішуємо. Така суміш у нас утворилася з фаршу картоплі та заправки. Зараз ми це відставимо в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин, а ми займемося нарізкою твердого сиру та болгарського перцю. Твердий сир, друзі, нарізаємо на ось такі брусочки, товщиною приблизно один сантиметр. Міленько нарізаємо болгарський перець. Зараз будемо формувати наші м'ясні рулетики. Для цього ми нарізали пергаментний папір розмірами двадцять на тридцять сантиметрів приблизно та формуємо ось такий прямокутничок. В серединку, друзі, викладаємо брусочок з твердого сиру, трішки присипаємо кропчиком та болгарським перцем. Акуратненько це все завертаємо. Краї, друзі, завертаємо як цукерочку. Формуємо наступний рулетик. Для цього ми знов виклали фарш, розрівняємо його, знов викладаємо смужку з твердого сиру та присипаємо болгарським перцем та кропчиком. І знову акуратненько завертаємо. Рулетики, друзі, готуються дуже швиденько, тож заохочую готувати разом зі мною. Ось так зробили ковбаску та кінчики знов завертаємо, як цукерочки. Підготовлені рулетики, друзі, ми виклали на суху сковорідку швом донизу та залиємо дно водою. Накриваємо кришкою на вісім-дев'ять хвилин. Перегортаємо зараз, друзі, на другу сторону.
Ось так. Накриємо кришечкою та протушимо знову вісім-дев'ять хвилин. Рулетики готові, тож ми виключаємо газ, дамо їм охолонути та будемо смакувати смачну страву. Такий апетитний рулет у нас вийшов. Якщо сподобався, приготуйте для домашніх, рідних та поділіться з друзями.